У неділю шостого серпня на Срібному озері в селі Оліївка під час відпочинку загинув чоловік. Очевидці подій та рідні загиблого зателефонували до швидкої, фахівці якої по приїзду констатували біологічну смерть.
шостого серпня двадцять третього року о тринадцятій двадцять в Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф в Кіровоградській області в місто Кропивницький надійшов виклик. Приводом до виклику задихається чоловік за адресою Протопопівка, Срібні озера. Бригада прибула на місце події вчасно, не порушуючи почасові показники. По приїзду бригади тіло чоловіка знаходилося на березі річки. Бригадою при огляді констатована біологічна смерть у чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження.
На місці також працювала поліція.
шостого серпня дві тисячі двадцять третього року до чергової частини Олександрійського ер ве пе надійшло повідомлення від працівника екстреної медичної допомоги про загибель громадянина на Срібному озері в селі Оліївка. Під час виїзду працівниками поліції на місце події було встановлено, що шостого серпня дві тисячі двадцять третього року близько тринадцяти сорока відпочиваючи шістдесятирічний громадянин пірнав у воду зі скелі та вдарився головою об іншу скелю, внаслідок чого отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. Дану подію було зареєстровано в установленому порядку. Тіло було направлено на судово-медичну експертизу для встановлення точної причини смерті.
Правоохоронці та рятувальники вкотре нагадують правила безпечного відпочинку на водоймах.